Марафону «Єдині новини» долучаємо Віталія Музиченка, заступника міністра соціальної політики України. Пане Віталію, наші вітання.
Доброго дня, бажаю здоров'я.
Навзаєм у листопаді Міністерство соціальної політики почало здійснювати перевірки реального перебування людей зі статусом В П О, внутрішньо переміщена особа, адже в багатьох випадках з'ясувалося, що заявки на отримання грошової іншої видів допомог подавали люди, які ніколи не проживали в зоні бойових дій, нікуди з неї не виїжджали або повернулися до своїх помешкань, не скасувавши статусу внутрішньо переміщених осіб. Розкажіть, будь ласка, детальніше, які результати цих перевірок і скількох людей за результатами цих перевірок позбавили статусу В П О?
Ну, давайте розпочнемо з того, що на сьогоднішній день передбачено такий достатньо лояльний декларативний принцип, коли людина, яка звертається і е, щодо обліку як внутрішньо переміщена особа, вона зазначає ту адресу, за якою вона фактично проживає самостійно. Наразі на сьогоднішній день е, зареєструватися як внутрішньо переміщена можна як офлайн, так і онлайн. Якщо ми говоримо про офлайн режим, то це і ЦНАПи, і територіальні громади, і органи соціального захисту населення. При цьому людина звертається до відповідних органів і вказує просто адресу, за якою вона фактично проживає, без перевірки, реально вона там проживає чи ні. Якщо ми говоримо про використання онлайн режиму, то це через Дія, також можна додаток цей зареєструватися, відповідно вказавши ту адресу, за якою людина фактично проживає. І при цьому не передбачено було жодного системи контролю, яка б передбачала е, перевірку цієї інформації. От останнім часом до нас надходить достатньо велика кількість запитів, в тому числі від правоохоронних органів, стосовно того, що є випадки шахраювання з отриманням цієї допомоги, коли люди, те, що ви озвучили, ніколи не виїжджаючи з свого місця постійного проживання, подають документи і отримують відповідні виплати. З метою забезпечення цільового використання бюджетних коштів, які використовуються на підтримку внутрішньо переміщених осіб, я б тут би хотів би підкреслити, що це, власне, не статус, це обставина, в яку людина потрапляє, і тому держава надає підтримку для того, щоб людина мала можливість е, вирішити свої базові потреби. Тому ця допомога і називається на проживання внутрішньо переміщеним особам.
Пане Віталію, поясніть, будь ласка, цей момент. Тобто Міністерство соціальної політики, воно не перевіряло людей, хоча я знаю, були випадки, коли просили свідків двох прийти, щоб вони підтвердили, що ця людина внутрішньо переміщена особа і вона проживає в тому чи іншому селі чи містечку. А зараз ви кажете, правоохоронні органи безпосередньо виявляють такі моменти. Вони виявляють такі моменти на місцях, звідки ця людина не переїжджала, а вони знають, що вона оформилась як В П О. Чи вони виявляють такі моменти в який спосіб? Поясніть.
Дивіться, до нас вже надходять запити, власне, від правоохоронних органів в рамках відкритих кримінальних проваджень або досудового розслідування. І виявляються факти як з однієї сторони, так і з іншої. Тобто людина вказує адресу, де вона фактично проживає, а людина, яка є власником цього житла, говорить про те, що в неї ніхто ніколи не проживав. Або людина вказала, що переїхала, але фактично продовжує працювати за місцем свого попереднього проживання і так далі. Оце все факти, які підтверджують того, що люди фактично не здійснили переміщення, але задекларували це.
Тоді я вас знову запитаю, я допомагала одним внутрішньопереміщеним особам отримати довідку, і їх не реєстрували без того, щоб не прийшла людина, у якій вони проживатимуть.
І
Чи це означає, що просто ті соціальні працівники на місці, вони надто відповідальні, тому вони цього вимагали, а цього вимагають не всі. Тобто, а припис насправді люди мали приводити тих людей, у кого вони житимуть, чи ні?
Ні, на сьогоднішній день законодавство не передбачає те, що людина повинна подавати або якісь додаткові документи, або підтвердження від власників житла, або управителів цього житла стосовно її проживання. Але є один нюанс. Те, що попереднім місцем проживання вважається місце реєстрації. Не всі в нас люди проживають за місцем реєстрації. Людина могла бути зареєстрована в Вінницькій області, фактично проживати і працювати, скажімо, в Херсонській області. І на сьогоднішній день виникає питання, з якого місця фактично відбувається переміщення. По, по факту закон визначає те, що за основу береться зареєстроване місце проживання, де людина проживала. Але в окремих випадках на підставі наданих додаткової інформації або дійсно свідчень може братися до уваги те, де людина фактично проживала не за зареєстрованим місцем проживання. Тому
Тобто, умовно кажучи, роботодавець може надавати таку інформацію, но...
абсолютно, там різні можуть бути документи, це може бути інформація від роботодавця, це може бути е, інформація від лікаря про те, що людина постійно проходить там медичне обстеження. Це може бути інформація з дитячого садочка чи навчального закладу, де е, діти такої людини, допустимо, відвідують е, відповідні навчальні заклади. Закон не обмежує спосіб підтвердження. Закон тільки говорить про те, що якщо у людини зареєстроване і фактичне місце різняться, і вона наполягає на те, що вона перемістилася із того місця, де вона фактично проживала, то вона має це підтвердити або документально, або в інший якийсь спосіб. От, власне, про це й говоримо. Але це виключні випадки. В основному своєї людина реєструється, вказуючи своє попереднє зареєстроване місце проживання. Тобто ми говоримо про декларативний принцип. Тут я уточню, перевірки проводять не міністерство і не його посадові особи. Для цього залучено спеціальний орган Національну соціальну сервісну службу і передбачено те, що здійснюються от, власне, вибіркові перевірки для забезпечення контролю і підтвердження фактичного місця проживання.
А Національна спеціальна сервісна служба, вона включена куди?
Тут також соціальна, Сервісна служба, не спеціальна, соціальна сервісна служба.
Сервісна служба, вона відноситься до Міністерства політики чи вона відноситься до ем ве ес?
Це самостійний центральний орган виконавчої влади, який підпорядкований і спрямовується Кабінетом міністрів через міністра соціальної політики.
Пане Віталію, як вони розуміють, де можуть бути правопорушення?
Тобто,
Як дізнається та людина, у якої немає ве пе о, що ве пе о оформила себе на будинок, в якому її немає?
дивіться, ми вже з вами говоримо про конкретні схеми і махінації, я б не хотів би їх зараз
Зрозуміло, давайте не будемо, добре.
да, не створювати передумов, але я можу сказати про те, що оскільки використовуються достатньо значні кошти бюджетних призначень, а на сьогоднішній день в цьому році на відповідні призначення передбачено майже п'ятдесят вісім мільярдів гривень, щоб ми розуміли, це дуже велика сума коштів, то, власне, аудит і проведення перевірок уже органів, які призначають і виплачують, також здійснюється. Тому тут перевірка здійснюється як тих, хто виплачує, так і тих, хто отримує.
Наостанок, пане Віталію, скажіть, будь ласка, людину, яку все ж таки виявили в тому, що вона мухлює із цією допомогою, чи або ж зловживала статусом внутрішньо переміщеної особи, чи будуть вимагати, щоб вона повернула державі отримані кошти?
Тут скажу два моменти. Перше, якщо здійснили перевірку і людину не знайшли за місцем фактичного проживання, така людина має десять днів для того, щоб з'явитися, ідентифікуватися і продовжити отримання відповідні виплати. Тобто те, що людини немає за місцем проживання, нічого ще не говорить. Вона може бути на роботі, в лікарні, відійти за продуктами харчування, дитину вивезти і так далі. Тому фактом того, що людина не проживає за фактичним місцем проживання, є те, що вона на протязі десяти днів не з'явилася до органу соціального захисту населення. Друге питання. Якщо таки встановлено про те, що людина шахрайським способом отримала відповідні кошти, в цьому випадку відповідні матеріали передаються тим же ж правоохоронним органам, і це є підставою для оголошення відповідно кримінального провадження, тому що це шахрайські дії, які завдають шкоди нашому з вами бюджету, тобто стороні держави.
І в результаті цю людину змусять повернути ті кошти? От в кінцевому...
Ну, я, я більше скажу, крім е, повернення коштів, там ще передбачено певне кримінальне покарання у вигляді
Зрозуміло, пане Віталію.
Ну, не просто так цим тоді вже займаються правоохоронні органи.
Правоохоронні органи, звичайно.
Дякуємо вам за роз'яснення, за те, що були з нами в марафоні. Єдині новини. Віталій Музиченко, заступник міністра соціальної політики України, був разом з нами.